Атомні звички. Цікава назва, чи не так? Відразу очікуєш чогось грандіозного, якогось великого секрету, який відразу змінить твоє життя. І я очікував, не дочекався, проте взяв для себе декілька дуже корисних та цікавих моментів. І так, книга «Атомні звички» найголовніше, з моєї точки зору. Будь-яка наша дія – це по суті бажання змінити свій внутрішній стан, адже кожна наша задумка, а також її позитивна реалізація підвищують нашу самооцінку, впевненість в собі, а також значущість у житті інших людей. Проте, бажання змінити свій внутрішній стан не означає відразу діяти, бо сказати і зробити – це різні речі. Атомна звичка – це мікрозвичка, яка веде до великих результатів. Застелене ліжко веде до охайності і порядку в житті. Складені в гаманці гроші ведуть до фінансового самоконтролю. Відео на YouTube з простими фразами – це можливий початок вивчення іноземної мови. Мета, яку б ви для себе не обрали, має бути велика та довгострокова. Не скинути вагу, а бути здоровим. Не скласти мовний іспит, а вивчити мову для спілкування. Як тільки ви скинете вагу або складете іспит, ваша звичка діяти перестане бути підкріплена стимулом. Саме тому вагу набирають знову, а мову забувають після складеного іспиту або занять з репетитором. Щоб виробити звичку, вкладіть свій час, гроші або чимось пожертвуйте. Тоді вам буде шкода перервати процес, шкода вкладених коштів та шкода свого часу. А це вже видимі, а не абстрактні поняття. Я хочу вивчати іноземну мову, але мені бракує мотивації. А може, не мотивації вам бракує, а чіткості. Адже ви розумієте, для чого вам потрібна іноземна мова. А от питання, з чого почати, дуже складне. Якщо ви розібралися, що вам потрібно, граматика, лексика, вам потрібна мова для спілкування на побутовому рівні чи для складання іспиту. Якщо ви визначились із ресурсами та хоча б приблизно в який спосіб ви будете її вивчати, ви вже знаєте, з чого почати, і тоді це не так страшно. Ви знаєте траєкторію свого руху, ви визначили приблизні часові рамки, і ви знаєте, як рухатись до цієї мети. Тому початок буде абсолютно не страшний. Так, це займає час, проте повірте, воно того варте. Мета вивчати або читати хороша, проте вона дуже абстрактна. А те, що абстрактне і доволі незрозуміле і невизначене, для нас є неважливим і абсолютно не мотивує. А от конкретика, як вивчати, у який спосіб та за який час, це те, з чим уже можна працювати.
Нові дії, скажімо, такі як побудова речень з новою лексикою або взагалі почати говорити, на початку викликають труднощі, оскільки ще не сформовані нейронні зв'язки у відповідних частинах мозку. І це абсолютно нормально. Головне – це систематичне повторення дій. Таким чином утворюються нейронні зв'язки і, відповідно, швидкість реакції збільшується. І ці самі дії з часом ви будете робити набагато швидше. Саме тому, якщо ви відчуваєте, що вам важко говорити, але ви все розумієте, ви на правильному шляху. Головне – говорити малими кроками від простого до складнішого, і з часом, після багатоповторних дій, ця звичка стане працювати набагато легше. Профі або успішні люди завжди діють за планом дій. Скажімо, якщо у вашому тижневому графіку вказано вивчення німецької мови двічі на тиждень по 2 години, заняття спортом 1,5 години, то цей план ви повинні виконати. Звісно, можливі якісь невеликі зміни. Проте дисципліна породжує правильну звичку і хороший результат. Любителі графіка не дотримуються і дуже часто відволікаються. Ну, ще одненьке відео і сідаю знову повторювати слова. Знайома ситуація. Якщо це звичка постійна, то продуктивність сильно падає. Можна вести журнал рішень. Чому рішення вивчати мову, відкладати гроші і так далі взагалі було прийнято, чого я очікую від цього рішення та який результат моїх дій за певний період часу. Це конкретні речі, які можна виміряти, а отже проконтролювати. Просто хочу дуже швидко забувається. Довгострокова мета, записана вами, плюс успіхи, які можна виміряти, мотивують значно краще. Як змінити погані звички? Насамперед, несвідоме потрібно зробити свідомим. Хтось гризе нігті, а хтось струшує руки на підлогу замість того, щоб витерти в рушник. Щоразу, коли щось таке робите, ставте собі запитання, чому я це зробив або чому я це зробила? Відповідь – ну, бо це просто звичка, це насправді я захвилювався або захвилювалась, або бо рушник потрібно знову вішати назад гарно. А з цим уже можна працювати і вплинути на реальну дійсну причину. Звісно, якщо ви цього хочете. Система «показуй і називай». Це контрольоване вироблення звички або контрольована зміна звички щось забувати або робити неправильно. Я взяв телефон, я вимкнув світло, я замкнув двері. Можливо, говорити собою трішки дивно збоку, проте це зменшує ризик прийняття неправильних рішень або забути щось у важливих процесах. І у такий спосіб працівники завчають правильну послідовність дій, коли виконують якісь процеси вперше.
Якщо ви часто щось забуваєте або знаєте, що можете машинально допустити якусь помилку, просто озвучуйте кожен процес, який ви робите. Можливо, ви помічали, що люди старшого віку так вчаться працювати зі смартфоном або з якимись програмами, коли їм щось показують. Так, я нажимаю ось на цю кнопку, я відкриваю це віконце, я тицяю ось сюди. Це відбувається підсвідомо, але це дуже дієвий спосіб, який дійсно допоможе завчити послідовність дій або бути уважнішим і не забути те, що ви можете забути. Я збираюсь з'їсти ще одну шоколадку. Озвучений намір щось зробити контрольований, а отже, більш усвідомлений, ніж швидка дія. Саме тому, коли ви маєте якісь погані звички, спробуйте озвучити те, що ви збираєтесь зробити. Особливо буде корисно виробити таку звичку імпульсивним людям, які дуже часто не можуть проконтролювати свої швидкі, іноді навіть неусвідомлені дії. Якщо ви встигнете озвучити ту дію, яку ви збираєтесь зробити, велика ймовірність того, що ви зважите і подумаєте, чи дійсно варто робити ту дію. Ефект Дідро – це ланцюгова реакція на дії. Куплена сукня, а до неї нові туфлі, ну а до туфель сумка. Знайома ситуація. Ну і навпаки, застелене ліжко, порядок у всьому домі. Вивчені слова, перегляд відео, а потім бажання почати говорити. Як бачите, кожну ситуацію можна використати з різних сторін. Якщо вам важко почати хорошу звичку, потрібно ускладнити доступ до поганих звичок. Блокування телефону за допомогою програм-контролерів, розетка, таймер, відключений Wi-Fi, проплатіть заняття з репетитором наперед, складіть смачненьке у кінець полиці холодильника. Якщо тринькаєте гроші, заведіть електронний конверт, бо людина, по суті, ледачкувата істота. І якщо обмежити, ускладнити доступ до шкідливого, то бажання з часом зникне. А чому взагалі шкідливі звички чіпляються до нас так легко, а хороші звички виробити настільки важко? Шкідливі звички. Наслідки потім, хороше зараз. Корисні звички навпаки. А наш мозок покладається на те, що хороше для нас зараз. Задоволення від їжі зараз, ожиріння потім. Серіал іде зараз, а мовний іспит потім. Ми обираємо себе теперішнього, те, що ми хочемо зараз, те, чого ми бажаємо зараз. А про наслідки багато хто не думає, бо те, що потім, буде потім. Потрібно мати силу волі для того, щоб бачити себе майбутнього, передбачити наслідки ваших дій і діяти уже зараз відповідно.
Хто я? Кожна доросла людина має роль, звичну модель поведінки. Звичку поводити себе як начальник, спортсмен, звичку вважати себе тупеньким або моє улюблене «я ж вчителька». І якщо це вперта позиція, втрать це єдине, і ти будеш постійно в депресії. Ролі міняються, звички змінюються. Як казав Брюс Лі, be water, будь водою. Чим більше ми чіпляємося за те, хто ми є, тим важче себе перерости. Ваші звички також залежать від оточення. Проте, можна бути творцем, а не жертвою оточення. Це про тих, хто постійно каже, він чи вона потрапили в погану компанію. Ну або мудрість з інтернету, яку, скоріше за все, ви чули. Якщо ти в компанії трьох дурнів, будеш четвертим. Якщо ти в компанії трьох успішних людей, будеш четвертим. Одна сторінка прочитаної книги, одна виконана вправа в спортзалі, 200 відкладених гривень чи 10 вивчених слів на тиждень абсолютно нічого в житті не змінять. Проте, накопичення малих, тобто атомних позитивних змін веде до великого результату. Почніть з малого, бо великі досягнення – це по суті сума атомних досягнень.